Ну, сьогодні просто божественний день, не дарма Благовіщення. Я хочу акцентувати увагу глядачів і художників, в тому числі, як природа завдяки сонечку, як воно все чудово проявляється, ця роса, ці деталі. Ми часто, сучасні художники, трошки занадто узагальнюємо, але в деталях фантастична краса. Ось така, той ялівець на фоні такому цікавому звучить як симфонія ціла. І художнику практично нереально передати оці нюанси тої роси, цих бліків, такі витончені. Тому трошки такий плакатний підхід, який часто спостерігається в сучасних художників, особливо на пленерах, ну, він явно програє ось тій красі, яку дарує нам природа. Тому ж, отож, не будьмо художники занадто самозакохані і насолоджуємось і беремо все цінне природи, все цінне і накопичуємо.